Ми зараз знаходимося у кімнаті My Mind's Eye, і давайте скоренько так швиденько пробіжимося і подивимось на їхні а, зразки використання їхніх товарів та на їхні товари. Ось тут у нас є скрап сторінки тридцять на тридцять. Так. Далі у нас є стенд із новими товарами. Окей. З цієї сторони у нас а, колекція Boy Crazy та My Girl. А. Тут у нас є папір тридцять, а, п'ятнадцять на п'ятнадцять, паперовий скотч, гудзики, а, enamel dots і, звісно ж, папір. У. О, з цієї сторони у нас є фантастичний велосипед. Дивіться, як кльово він а, прикрашений. Ха. Я таке, чесно кажучи, вперше бачу. Так. Далі у нас загальний вигляд кімнатки. Тут у нас ще декілька а, прикладів, напевно. О, подивіться, яка а, декоративна банка із паперовим скотчем. Так. Далі у нас а, Lost and Found номер три. Знову ж таки, папір. Папір, як я бачу, із вкрапленнями глітера, блискіток. Бачите, він такий а, переливається. М, Кльовий. Окей, рухаємось далі. А, далі у нас... Дайте я подивлюсь, що тут. Далі у нас ще зразки, нові товари. Окей. Багато цікавого. Їхні акрилові штампи. І... Окей. І, в принципі, поки що все. Дякую за перегляд.